Продемонструють цей твір для нас учениці 7 А класу. Під ваші оплески запрошуємо їх на цю сцену.
Матуся називала мене смішним іменем Ясочка. Насправді мене звуть Орисею, але вона, обіймаючи мене на ніч, завжди ласкаво так говорила.
Моя Ясочко, рости щасливою, рибонько. Спи, дитино моя, нехай тобі присниться білий зайчик, пухнасте вушко.
Матуся всміхалася своїм далеким думкам, наче уявляла мене великою, дорослою Ясею,
що закінчила школу, вивчилася та стала сільською агрономкою Орисею Петрівною Подоляк.
Обов'язково станеться, а як же? Поважно звучить.
Ось так було і того жовтневого холодного пронизливого вечора. Матуся тільки-но напекла великих рум'яних хлібин, виклала їх з печі на рушники на столі. Пахнючі, вони потихеньку вистигали, віддаючи хаті п'янкий аромат, заповнюючи затишком усе навколо.
Мати поглядала на старий зозулькуватий годинник з маятником шишкою, а чи встигала, бо ось-ось мав прийти татко.
Він, татусь, зазвичай не був вдома довго. Приходив ввечері, як падала темінь. Знімав одежу, яку мама похапцем ховала у скриню разом з чоботями.
Колов мене вусами, промовляючи: «Як ти тут, Рисенко, Рисенко, пісень не забула?»
Та не забула, тату, і про стрільців пам'ятаю, і про «Засинає чорний ліс». Ми ж не раз співали їх тихенько, щоб ніхто не чув. Заспіваймо. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо.
Матуся призатулила вікна щільніше, аби менше очей. Татко сів за стіл, врізав окраєць, поклав на нього шмат мармурового сала, квашений огірок з миски, похапцем принесеної з льоху.
Ой, Петре, чомусь важко на серці. Хочу, щоб вдома ти був, хатою жив, як інші. Он глянь, Орися вже доросла яка, а батька й не бачить.
Не час, Килинко, не час поки, каже тато. Буде все, заживемо. Переночую, піду вранці, хліб загорни, сало теж візьму. Багато нас в криївці. Буде все, віддамо Орисю, не переймайся. Гукнеш мене в ліс, як свати прийдуть.
От шуткує тато, які свати, мені 11 тільки.
Мама збила вишивані подушки на припічку, притиснула мене до себе. Лягай, Ясочко, на печі тепленько, ніжки не болітимуть, спи, рибцю, хай зайко пухнастий присниться. Та й пішла батькові стелити.
Але приснитися зайчику пухнастику тієї ночі не судилося.
Це було останнє вкладання мене матусенькою, остання зустріч з татком, остання Ясочка.
Раптом уночі хтось гучно почав гатити чоботом у двері і прикладом гвинтівки, висадивши вікно, увійшли якісь невідомі чорні люди. Хата умить наповнилася тінями жаху.
Я злякалася уві смерть, а коли побачила, як матусю в сороці та ще й босого тата вводили на двір, геть обімліла.
Хто це? Чому? Хто ці люди?
Вскочивши з припічку, вдягнувши на босі ноги розбиті черевики.
Та накинувши кожушанку, я прожухом вискочила слідом.
Мамо, таточку, я боюся! Куди вас, мамо?
Отойди, наволочь бандеровская, сейчас порешу вируска паршивая!
І засміявся, дико зареготав так, що аж цигарка випала від сміху.
Моє серце стукотіло швидше, ніж у того білого зайчика, що таки не встиг наснитись.
Губи трусилися, ніби у плач, очі були напрочуд сухими та безслізними від жаху.
Я побачила, як батькам викинули старий одяг з хати. Вдівайте, мовляв, підпихуючи прикладами, приєднали до юрби таких самих напівроздітих селян.
Мене, притиснувши до себе, прикрила хусткою сусідська баба Кримариха, аби мене не помітили оті чорні.
Раптом я почула матусин крик: «Орисю, бережися! Живи, дитино!»
Не Ясочко, а Орисю. І від того мені вдалося, що Божого світу, що пахнув хлібом, більше немає. Немає кропивницького люду, зігнаного на вулиці жовтневої ночі.
Немає тих чорних, страшних людей. Тільки я одна, одна єдина, заплющила очі і не дихала під вовняною сусідчиною хусткою.
Більше я ніколи не бачила своїх батьків. Ніколи. Чи вони померли у холодних товарних вагонах, які чомусь називалися теплушками, чи вбили, забили їх прикладами оті чорнії, чи загубилися на просторах тієї Сибірі.
Так і я виросла сиротою, вціліла під хусткою баби Кримарихи, сиротою не від Бога, сиротою від тих чорних, що людьми й не назвати.
21 жовтня 1947 року за одну ніч з 2 по 6 годину ранку сел та містечок Львівської, Тернопільської, Рівненської та Івано-Франківської області НКВС та спецзагонами було насильно вигнано з домівок та вивезено до Уралу, Казахстану, Більше 78 тисяч українців, з них більше 20 тисяч дітей. Так радянська влада викорінювала українство, що мало національну свідомість, руйнувала родини, долі, забирала життя. Операція мала назву «Захід». Історична правда, яку ми не знали. Переможемо, бо тепер знаємо.
Ясочка, учениці 7 А класу. Давайте ще гучнішими оплесками подякуємо дівчатам. А ми продовжимо сучасну драматургію.